Якщо вам потрібна якісна інформація і ви хочете отримати її швидко, якщо ви хочете більше дізнатись про нашу шкільну бібліотеку, якщо вас цікавить, що нового відбувається у шкільній бібліотеці, вам обов'язково потрібно відвідати наш сайт. Дитяча частина зорієнтує вас у величезному масиві інформаційних ресурсів інтернет. Через віртуальні книжкові виставки та рекомендаційні списки літератури познайомить із фондом шкільної бібліотеки, надасть інформацію про всеукраїнські акції, які проводять дитячі бібліотеки України. Духовний світ наших читачів представлено в світовому інформаційному просторі через розміщені на сайті зразки літературної творчості юних, клуби за інтересами. Знайдуть відповіді на питання, які їх хвилюють і підлітки. Ви можете відвідати вузи України і Росії. Дізнатися про свої права і обов'язки. Отримати скриньку із корисними сайтами. Все про здоров'я і здоровий спосіб життя ви можете дізнатися зі сторінки сайту «Уроки здоров'я». Друга частина серверу розрахована на дорослого споживача інформації. Це різноманітні матеріали на допомогу вчителю, матеріали з питань підвищення кваліфікації бібліотечних працівників, відсилки на інформаційні ресурси інтернет, батьківські сторінки. Знати все, що де коли, кожен читач зможе. В цьому сайт бібліотеки йому допоможе. Чекаємо вас на нашому сайті.